Так, вже йде запис нашої зустрічі, і ми зараз вже через хвилину, майже півхвилинки виходимо у прямий ефір. Адже наш розіграш відбуватиметься у прямому ефірі. Так, ми вже у прямому ефірі, наскільки я можу зрозуміти. Отже, шановні наші подруги, колеги та колежанки, сьогодні для нас особливий день, тому що вперше видавництво «Генеза» буде оголошувати переможців та лауреатів нашого першого всеукраїнського конкурсу «Формула успіху вправного вихователя». І ви знаєте, коли 4 роки тому ми починали наш проект «Буду вправним першачком», то до його розробок та створення долучилися справжні відомі професіонали, наші автори Наталія Гавриш, Алла Богуш, Наталія Левінець, Тетяна Степанова, Олена Макаревська, Анжела Бровченко та інші видатні спеціалісти в галузі дошкільної науки. З кожним роком до нашої команди долучалося все більше справжніх професіоналів, і ми познайомилися з талановитими, креативними та завзятими педагогами. Так, тепер у наших комплектах є посібники за авторством Світлани Федорової, Галини Волкової, Віти Хавтирко, Наталії Яцюк та інших ваших вже колег. І з цього моменту ми зрозуміли, що маємо стати тим майданчиком, який дозволить проявляти вихователям свої творчі таланти та ознайомлювати усю Україну зі своїми напрацюваннями. І от завдяки лише першому року проведення нашого всеукраїнського конкурсу «Формула успіху вправного вихователя» ми можемо ознайомити вас зі справжніми перлинами методичних розробок, які подали наші лауреати, а ми створили бібліотеку методичних розробок на нашому сайті. Я вам обов'язково покажу, де її знайти. Всеукраїнський конкурс майстерності педагогічних працівників закладів дошкільної освіти «Формула успіху вправного вихователя 2024-2025» проходив з 15 жовтня 2024 року по сьогоднішній день, 26 травня 2025 року. Конкурс допоміг нам виявити обдарованих педагогів-новаторів, тих, хто впроваджує та використовує на професійному рівні в освітньому процесі з дошкільнятами навчально-методичні комплекти «Буду вправним першачком». І мені дуже приємно і радісно сказати, що у конкурсі лише в перший раз взяли участь 233 педагоги закладів дошкільної освіти з різних регіонів України. І спочатку, як ви знаєте, ми планували присудити 3 перших місця, але коли ми почали знайомитися з вашими роботами, то зрозуміли, що нам важко визначити кращих серед кращих. Тому барабанний дроб, барабан, нами прийнято рішення про нагородження грошовими преміями 27 кращих робіт переможців. Тобто ми порівну розподілимо наш призовий фонд серед цих переможців. У нас призовий фонд, нагадую, був 27 тисяч, і ось 27 кращих робіт отримують грошові винагороди. Також ці чарівні пані отримують дипломи переможців. Звичайно, також вони отримують сертифікати щодо конкурсу і свідоцтво про публікацію. Нагадую, що свідоцтво про публікацію ми даємо, тому що ми ваші всі напрацювання, всі ваші методичні розробки розмістили на своєму сайті, а видавництво «Генеза», ви знаєте, найпотужніше видавництво України. Отже, переможці всеукраїнського конкурсу «Формула вправного вихователя», першого нашого конкурсу. Щоб ви розуміли, що оскільки ми взагалі не могли визначити, хто буде перше, друге, третє місце посяде, тому ми навіть ваші прізвища розмістили в такому алфавітному порядку, аби вам пояснити, що ви всі 27 оцих призерів, переможців на першому для нас місці. Отже, грошові премії, свідоцтво, дипломи та сертифікати отримують Білоїд Ксенія, Бізюк Тетяна, Буряк Оксана, Григор'єва Марія, Грінка Роксолана, Грудєва Анна та Тимощук Аліна, Гунчак Оксана, Далека Тетяна, Данилова Олена, Дембовська Катерина, Дзюба Людмила, Євстратьєва Оксана, Жук Тетяна, Кирсань Олена, Кобзар Катерина та Анісімова Світлана, Линник Діна, Лінива Валентина, Мазур Анна, Малойова Мирослава та Мирошкіна Юлія, Масльонко Світлана, Мілашевська Альона, Нікішина Ганна. Тут цілий 23-й, у нас тут цілий перелік людей, цілий такий плеяда зірок наших: Окерешко Олена, Оксана Лазарець, Людмила Майструк, Тамара Боятюк і Олена Кохановська. Ці пані спільно написали методичну розробку і отримують, звичайно, кожна з них отримує диплом, свідоцтво, імені та сертифікати, а вже грошову винагороду дівчата куплять собі щось смачненьке. Отже, далі Павліченко Наталія, Пупко Наталія і Синяк Анна і Тригуб Леся. Ще раз нагадую, це 27 переможців нашого першого всеукраїнського конкурсу «Формула успіху вправного вихователя». Вітаю вас, дівчата!
Але це ще не все. Ми вирішили збільшити наш призовий фонд і нагородити лауреатів конкурсу, а це 48 достойних конкурсних робіт, педагогів, які також проявили себе дуже, ну, ми вирішили, що це дуже гарно вони все зробили, але, ну, трошки, скажімо так, не так, як наші переможці, але ми хочемо також їх нагородити. Ми нагороджуємо пам'ятними подарунками. І, чесно, сьогодні і також кожен з вас отримає свідоцтво і сертифікат, і пам'ятні подарунки. Це такий наш плед, та термокружка та павербанки видавництва «Генеза». І, шановні колеги, ми вирішили, що буде чесно, оскільки ми не можемо визначитися, хто з вас найкращий, хто з вас в цій номінації, то ми вирішили у прямому ефірі розіграти ці призи. То, отже, 10 з вас отримують пауербанки, 10 з цих 20, 48 лауреатів отримують термокружки і 28 пледи. Зараз ми з вами розіграємо, у нас відбудеться розіграш. Так, я відкриваю свій. Це рандомайзер. Зараз я на рандомайзер завантажу прізвища тих дівчат 48, які ми хочемо окремо, щоб вони отримали свої подарунки. І перші 20 ми розіграємо, це 10 павербанків і 10 термокружок, а останні 28, хто не отримає павербанки, термокружки, отримає від нас пледі. Отже, без повторів, я назвала без повторів. Зараз я буду оголошувати, хто перший, перші 10 отримують павербанки. Отже, перше, обираємо переможця, і це Паламарчук Наталія. Отримає перший павербанк. Другий павербанк отримає Романюк Лідія. Так, третій отримає павербанк Найда Валентина. Четвертий павербанк їде до Лук'ян Тетяни. П'ятий павербанк отримає Лідія Романюк. Так, а чому їх дві? Я перепрошую, це ми до моїх дівчат питання. Добре. Наступний павербанк отримає Сівоха Світлана і Шиліна Ірина. Так, мої дівчата, помічниці, будь ласка, з'ясуйте, чому у нас Лідія Романюк двічі в списку. Так, це шостий павербанк, сьомий павербанк.
Дмитрієва Ольга. Восьмий павербанк їде до Базалук Тетяни. Так, дев'ятий павербанк отримає Маслова Галина. Маслова. Так, і 10-й, останній павербанк отримає Буковська Анна. Отже, 10 павербанків. Мої дівчата з'ясують щодо Лідії Романюк. Лідія Романюк, ви однозначно отримуєте павербанк, а один, мабуть, ми розподілимо між Сивохою Світланою і Шиліною Іриною, щоб кожна з дівчат отримала свій павербанк. Так, а зараз ми розігруємо 10 термокружок. Отже, перша термокружка їде до... А, у Лідії Романюк дві роботи, мені пишуть дівчата. Ну, тоді Лідія Романюк два павербанка. Отже, перша термокружка їде до Анни Волошин. Так, друга термокружка до Ладубець Олександри. Третя термокружка до Длінної Світлани. Четверта Олена Король. П'ята Горбай Марія. Шоста Ірина Андрощук. Сьома термокружка їде у нас до Яни Демченко. Восьма Палій Галина. Так, дев'ята, передостання термокружка у нас поїде до Поліщук Анни. І 10-та до Тіщенко Юлії. Отже, ми з вами в прямому ефірі розіграли, от наші переможці, ми розіграли 10 павербанків від видавництва «Генеза» і 10 термокружок. Оскільки у нас 48 лауреатів, то залишилося 28 пледів, які поїдуть до тих, хто не отримає термокружки та павербанків. Вітаю вас всіх, шановні колеги, і, звичайно, всі учасники, хто сьогодні було не оголошено, отримають свідоцтво та сертифікати. Ми вам дуже вдячні, ви усі молодці, дякуємо вам. Обов'язково зараз покажу, де ви зможете завантажити свої свідоцтва, сертифікати та, звичайно, дипломи.
І нагадую, що завдяки вам ми створили вже бібліотеку методичних матеріалів «Буду вправним першачком». І на цій сторінці будуть зібрані матеріали методичні, які ви надсилаєте, і за такими номінаціями: виховні заходи, дидактичні матеріали, квести, конспекти занять, освітні проекти, презентації, робота з батьками, робота з педагогами і сценаріями. Можете вже QR-код переходити і вже ознайомлюватися з тими напрацюваннями ваших колег, які розробили, і вже в наступного року ви можете в своїх закладах освіти використовувати ці методичні знахідки. Зараз обов'язково покажу, де на нашому сайті все можна знайти. І нагадую, що зараз триває наш новий конкурс «Педагогічний Олімп. Фестиваль вправних вихователів». Ви знаєте, що з кожним роком нас стає все більше, і ми, звичайно, дуже радіємо, коли до плеяди наших видатних, відомих, цікавих спікерів долучаєтеся ви, шановні педагоги. І ми хочемо з вами створювати нові цікаві якісь вебінари, які будуть актуальними для кожного з вас. От для цього цей і новий конкурс наш створений, тому покажу, де знаходяться його умови цього конкурсу. Долучайтеся до 30 червня додавайте матеріали, і ми оголосимо також переможців і будемо заключати договори, і будемо далі співпрацювати з вами. Дякуємо вам всім і чекаємо вас в нашій дружній команді. І зараз я продемонструю, де у нас на нашому сайті ви можете знайти всі матеріали, які стосуються цього конкурсу, наступних конкурсів, щоб вам було все зручно. Отже, наш сайт «Буду вправним першачком». Вбиваєте в Google «Буду вправним першачком» і потрапляєте на головну сторінку сайту. Тут всі ви знаєте все про наші комплекти, тут вартість комплектів, тут ви можете подивитися подарунки, які ми даруємо для вихователів, тим, хто придбає матеріали. Також ми даємо вибір. У нас зручна форма для онлайн-замовлення. Все дуже зручно, все дуже просто. Натискаєте, вводите і буде вам дівчата, менеджери обов'язково зателефонують. Отже, конкурси. У нас два конкурси. Щойно у нас закінчився конкурс «Формула успіху», а ще у нас триває конкурс «Педагогічний Олімп». Ті з вас, хто брали участь в конкурсі «Формула успіху», переходять на сторінку цього конкурсу, можуть почитати положення про конкурс. Все дуже зручно, дуже все ви можете переглянути, почитати. Рецензії також і, звичайно, матеріали, які тут всі умови написано, і вже журі наше. Так, а де ж вгорі, там десь вгорі має бути. Так, а ось вже протокол конкурсу. Дякую, я оновила просто сторінку. Список переможців, ті, шановні з вас, хто отримає грошові винагороди і стали переможцями, це ви можете завантажити і переглянути цей список. Це 20, 20, 27 ваших колег. Ось. Те, ті, хто 27 колег, хто отримає грошові винагороди та стали переможцями. Це список учасників, протокол конкурсної комісії. І незабаром, оскільки все у нас в прямому ефірі відбувалося, тут з'явиться ще файл тих з вас, хто став лауреатами конкурсу і отримає від нас приємні подарунки, які щойно ми розіграли у прямому ефірі. Педагогічний Олімп конкурс, всі умови ви можете почитати тут, все, що вам потрібно знати і зареєструватися. А ось тут бібліотека методичних матеріалів, це саме то, про що я щойно розповідала, завдяки нашим учасникам ви тепер можете поповнити свою власну бібліотеку методичних розробок. Кожна, ви бачите, має свою сторінку. Якщо вам цікаво, наприклад, квести, розробки квестів, ви натискаєте, і ось є квести, створені нашими учасниками. Заходите, завантажуєте і користуєтеся. Також є виховні, наприклад, заходи, так само ви заходите, і у вас, от бачите, скільки виховних заходів наші розробники, наші учасники створили лише в перший рік проводження нашого конкурсу. Дякую, шановні колеги, дякую, вітаю всіх переможців, вітаю лауреатів, дякую всім учасникам за першу нашу таку спробу створити щось інноваційне, щось цікаве саме для вас, шановні вихователі. Бережіть себе, у вас незабаром стартують вже літні канікули, і я дуже хочу, щоб ви на цих літніх канікулах змогли трошки відпочити, приділити увагу собі, своєму здоров'ю, своїм рідним і близьким. І вже з новими силами, з новим натхненням прийшли до роботи в серпні місяці. І ми, звичайно, будемо завжди поруч з вами. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за сьогоднішній день, за те, що ви тримаєтесь. Слава Україні!